Заявляв про нацистський режим в Україні та буцімто приналежність до Росії. Канцлер Німеччини Олаф Шольц розповів, що йому казав кремлівський лідер Володимир Путін напередодні повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Про це Шольц сказав під час спілкування з громадянами в межах фестивалю демократії. За його словами, розмова відбулася у лютому дві тисячі двадцять другого року в Кремлі за тим довгим столом, який усі пам'ятають. І тривала чотири години, упродовж яких Путін розповідав, що Україна та Білорусь є частинами Росії. Та намагався довести, що кордони можна змінювати за допомогою сили. Серед інших причин для війни російський диктатор назвав тоді те, що Україна прямує в НАТО. На що канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав Путіну, що Україна не стане членом альянсу впродовж наступних тридцяти років. Крім того, Шольц розповів, що Путін вкотре заявляв про нацистський режим, який панує в Україні. У відповідь на твердження, що Берлін, допомагаючи Києву зброєю, цим самим буцімто роздмухує війну, Шольц відповів, що вони дають Україні можливість захищатися.
Максимальна підтримка, щоби цей імперіалістичний напад на сусідню державу не завершився успіхом. Але водночас ми дбаємо про те, щоби не дійшло до великої війни між Росією і НАТО.
Говорячи про російсько-українську війну, канцлер Німеччини сказав, що на війні гинуть не лише українці, але й росіяни. І це лише заради того, щоб колись у підручниках історії, які Путін навіть не зможе прочитати, через сто років було написано, що він завоював пару кілометрів. Нагадаємо, що раніше Олаф Шольц після зустрічі з главами урядів країн Північної Європи запевнив, що Україна й надалі буде отримувати від них підтримку. Проте днями раніше виступив проти того, аби Київ використовував західну зброю для ударів по території Росії. Він додав, що вони мають на меті не допустити, щоб це стало великою війною. Софія Фенко, телеканал ен те а.